Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер. І сьогодні ми видаляємо два дерева з вишки. І маємо ось таку березу, яка майже лежить на дереві, і поряд ось такий сухостій. Та й досить сухий. Тут ми маємо ось кабель іде, і там впритул до балконів. Тому було вирішено визвати вишку і з вишки це все прибирати. Ну що ж, ми будемо приступати до роботи, а вам гарного перегляду.
Друзі, ось ми і закінчили наш об'єкт. І дивимося, що у нас вийшло. Так, все прибрано. Ось у нас залишилось тільки такі дрова. Дрова з берези. Кинули стовбур, стовбур дорізаємо. І берези вже після сухостою немає. Ну і також у нас вийшли дрова. І там наша щепа. А ось наш славнозвісний дракон, який рубає все, що до нього попадає в челюсть. Дуже кльовий апарат. Зараз я його тестую. Мені надала фірма Arpal для того, щоб провести тестування. Він мені дуже подобається, і я в майбутньому планую собі теж такі купляти, тому що для великих об'ємів, для великих різань дерев великої кількості це просто обалденна штука. Тому дякую за перегляд. Всім до побачення, до нових зустрічей.